З вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя Ісіта Гая. Пані Ісіто, рада вас бачити неймовірно.
Дякую, дуже рада.
В нас тут назбиралося чимало запитань до вас. Знаєте, раніше ви теж говорили про важливі дати, що абсолютно майже ледь не щомісяця є якісь ключові дати, в які можна щось змінити в своєму житті, правильно зробити ритуали або навпаки, що не можна робити в ці дні для позитивних змін. Чи цієї весни, тобто ще залишок нашого квітня і травень місяць, є такі важливі ключові дати, що в них можна робити, що не можна робити і на що вони впливають взагалі?
Взагалі вам варто звернути увагу на 2 дні в неділі, це вівторок і субота. Це дні накопичення негативної енергії. І вівторок, цей день, це день вогню, день Марсу. І ось в цей день відбувається дуже багато руйнувань. Якщо в цей день у вівторок ви будете слухати мантру Марсу, якщо в цей день ви будете на посту, ви будете їсти вегетаріанську їжу або просто бути на чаї, на водичці, ви приберете велику кількість негативу свого життя. Якщо в цей день ви послужите іншим людям і будете пригощати людей солодощами, тому що солодощі, солодкий смак, смак любові, він нейтралізує агресію Марсу. І коли в цей день ви пригощаєте знайомих, друзів цукерками, шоколадками, ви будете нейтралізувати велику кількість негативної енергії, енергії агресії в своєму житті. Також, якщо ми говоримо про суботу, це день карми, день Сатурна. І Сатурн відповідає за смерть і за всі кармічні вчинки, за всі кармічні події в вашому житті. Тому найкраще в суботу також слухати мантру Сатурну, поститися, годувати темних тварин. Ви можете погодувати ворон, ви можете погодувати бродячих собачок, котиків, ви можете допомагати в цей день бездомним людям. Як допомагати? Ви готуєте вегетаріанську їжу і ви саме пригощаєте їх їжею, не гроші, а саме маєте дати їжу. Найкраще, якщо вона приготовлена вашими руками. А якщо це не їжа, Ви можете в цей день також допомагати рослинам, висаджувати дерева, робити щось для природи, допомагати хворим людям. В цей день рекомендовано відвідувати старих людей, людей похилого віку. Якщо у вас є дідусі, бабусі, залиште суботу для них, і тим самим, цим вчинком ви приберете дуже багато негативної кармічної енергії з свого життя. Це день служіння. І Сатурн завжди опікується хворими людьми, старими людьми, людьми, які мають якісь фізіологічні вади, людьми, які живуть на вулиці, це бездомні тварини. І ось якщо ви в цей день робите роботу Сатурну, опікуєтеся всіми цими людьми чи тваринами, Сатурн буде допомагати вам і знімати велику кількість негативної карми з вашого життя.
Що ж, чудово, і я думаю, що це елементарні ті речі, які кожен з нас може робити, і бачите, що це не просто хороші якісь вчинки, які можуть стати досить буденними у нашому житті, але вчинки, які призведуть до кардинальних змін, наших хороших змін. Все ж таки, на якому ж етапі на сьогоднішній день знаходиться Україна? На етапі війни мається на увазі. Чи можемо розраховувати на те, що це вже фінальна стадія?
Звичайно, українці дуже втомлені від війни, від воєнної ситуації. Є декілька подій, які будуть сприяти саме завершенню цієї ситуації негативної. Перше, це зміни, які будуть відбуватися планети, зміни в інших країнах. По-друге, це будуть певні рішення і певні домовленості, які також будуть від інших країн, і вони послужать причиною припинення важкої ситуації в Україні. Наразі ми бачимо, що взагалі у світі складна ситуація. Ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі, ми бачимо, що відбувається в Україні. І ось цей перехідний момент, коли ми пропрацьовуємо ще наші важкі і роки, але цей момент вже завершується. Тобто я бачу, що така важка воєнна стадія, вона має завершитися в 2024 році. Звичайно, території, які були під гнітом Росії, які були Росією, вони потребують більшої уваги і більшого часу. Але найважча ситуація має завершитися цього року. Тобто найважча негативна енергія, вона має піти саме до кінця цього року.
Чи можемо в такому випадку розраховувати і на перемогу цьогоріч?
Зараз нам важливо дати свою увагу в першу чергу на завершення цієї негативної ситуації. Перемога – це одна з можливостей цього завершення, але не єдина. І нам важливо матеріалізувати і створити реальність, де немає війни. Чи це буде завдяки договору, чи це завдяки домовленості, чи це завдяки варіантам і можливостям, які відкриються в світі для України. Це не важливо насправді. Важливо це те, що мають гинути люди, гинути чоловіки, гинути українці, це має припинитися. Тобто люди мають повернутися, діти мають спокійно спати ввечері і не боятися, що прилетить бомба. Ось про це потрібно дбати. Нам важливо зараз збереження максимальної кількості для України. Як це буде відбуватися, це не є важливим. Важливим є, щоб брати додому.
А ви на початку сказали про те, що буде відбуватися ряд подій, який говоритиме нам про завершення такої гарячої, складної фази, яка зараз відбувається, оцих всіх загострень. Які це саме мають бути події? Що саме буде відбуватися, що ми будемо розуміти, що все це рухається до логічного завершення і до кращих часів для України?
Дивіться, взагалі 2024 рік – це не тільки кармічний рік, а це рік дракона, і це рік пов'язаний з стихією земля, і також він пов'язаний з водою. І це рік, коли в різних країнах ми будемо спостерігати підтоплення і наводнення. Якщо ми зараз подивимося, що відбувається з водою в Росії, ми бачимо, що там затоплюються цілі міста. І це вже почало відбуватися. Ось ці підтоплення, масові підтоплення в різних країнах світу, в різних регіонах, містах, вони вже свідчать про те, що фаза війни підходить до кінця і починається фаза третього вершника трансформації – це води. І вода буде трансформувати планету, і цих підтоплень буде більше. В якихось країнах ми будемо спостерігати, що вода пішла і не достає води, а в якихось країнах взагалі будуть проривати дамби, а вода буде приходити з моря, з океану, будуть цунамі, різні підтоплення, наводнення, дощі, де ми будемо спостерігати трансформацію. І також Росія не виняток. Ви бачите, що вже почалася трансформація, і вона буде продовжуватися на території Росії Як в 24-му, так і в 25-му році. І в якийсь момент їм потрібно буде направити більше сил також на вирішення власних питань з власними містами.
Тобто те, що сьогодні в них відбувається, це тільки початок, а далі буде...
Так. Це початок, це ще не кінець, в них буде ще дуже багато затоплень.
Тобто зараз все це буде переважно в тих країнах, які потребують, так, цієї карми на сьогоднішньому етапі часу. Ви раніше говорили про те, що карма для України, вона вже завершена фактично, так, іде до свого завершення.
Так.
Взагалі, хто чи що завершить цю карму повноцінно для України? Які події або люди остаточно відпрацюють її, щоб ми могли бути вільні? Чи все ж таки якась частка карми, вона ще залишиться і її ще треба буде відпрацьовувати в майбутньому?
Наш мозок працює таким чином, що реальність, яку ми уявляємо, і реальність, яку ми бачимо фізичними очима, для нашого мозку це одна і та сама реальність. І насправді у нашому зовнішньому просторі наш мозок створює для нас ту реальність, в яку ми віримо. Ми те, у що ми віримо. І нам потрібно обрати реальність, де ми живемо в мирі. Багато людей вже звикли до війни, звикли бачити, вони дуже сильно вірять у війну. Нам потрібно повірити у мир, нам потрібно побачити мир, нам потрібно обрати іншу реальність. Нам потрібно відчути, що так, я дозволяю іншій реальності пройти, а я дозволяю миру бути на тій території, де я живу, де я знаходжуся. Я дозволяю собі цей досвід, я вірю в нього, я вірю в те, що все, вже має бути мир, вже має бути гармонія, вже має бути спокій. І ми маємо докласти зусиль. Це, в першу чергу, внутрішня робота. Ось та картинка миру, яку ми бачимо в собі, яку ми уявляємо, вона має бути сильнішою, ніж зовнішня картинка війни. І я можу навести приклад. Я навіть сама того не розуміючи, завжди створювала, матеріалізувала свою реальність своєю вірою, внутрішньою вірою. І я пам'ятаю, як в дитинстві, коли взимку я виходила на балкон і бачила дерева в снігу, я дивилася, і в моїй уяві це були прекрасні корали на дні моря. Я розуміла, що моя реальність – це корали, і я <laughs> просто пливу і дивлюсь на ці корали. Насправді я живу на острові, я живу на прекрасному пляжі, і зараз я вийду і просто буду сидіти на піску. І я повністю в це вірила. Я вірила в те, що ця картинка, вона є дійсною моєю реальністю. І згодом я потрапила в такий простір, де були мої прекрасні корали і пляж, але я створила це собі всередині себе. І ми маємо навчитися створювати свою реальність. Ми маємо діяти і думати як творці. Ми маємо вірити в ту реальність, яку ми створюємо в собі. Якщо ми будемо вірити тільки в зовнішню реальність, це не працює для нас, це не працює для наших позитивних емоцій, тому що ми не знаємо, хто створює цю реальність, навіщо вони створюють цю реальність і чи потрібна нам ця реальність. Ми можемо створити свою, і ми маємо в це вірити, а не просто так по вірі вашій дано буде вам. Ми маємо навчитися зрощувати всередині себе цю велику віру, віру в ту реальність, яку ми бачимо всередині себе, і тоді вона стане матеріальною.
Тобто, коли ми навчимося це робити, от тоді, власне, і кінець кармі, я правильно зрозуміла? Чи?
Так, звичайно, тому що карма – це просто недопрожитий досвід. І це як вдих-видих. Якщо ви вдихнули повітря, вам хочеться зробити видих. Це як день-ніч, це просто недопрацьований цикл, недоотриманий досвід. І якщо багато душ збирається на одній території під один досвід, вони його проживають гуртом, тому що коли це багато душ одночасно, досвід швидше обнуляється, карма швидше обнуляється, досвід швидше отримати. Це як з Титаніком. Туди потрапили певні люди, саме на Титанік. Ось всі ці душі, вони народилися з запитом на цей досвід. І був створений цей корабель саме для того, щоб їм дати цей досвід, досвід утоплення. Тому зараз ми, розуміючи, що досвід отриманий, ми маємо подякувати за нього і дозволити собі інший досвід.
Але в цьому іншому досвіді ми маємо також діяти по-іншому. Ми маємо винести уроки, не повернутися з війни і діяти як раніше, думати як раніше, знову піти в свої травми, а знову не розуміти один одного, знову бути такими розрізненими. Дивіться, як війна згуртувала українців, як змінилася Україна, які всі стали близькі, згуртовані, як почала розвиватися національна наша культура, і скільки нових речей почало створюватися, прекрасних вишиванок, різних речей у побуті. Тому ми маємо це утримати, ми маємо не втратити це і після війни не повернутися знову назад. Ми маємо розуміти, що так, досвід отриманий, ми змінилися на краще і ми вже готові надалі змінюватися на краще без війни. Війна не потрібна як механізм для змін. Ми готові змінюватися без війни, ми готові покращувати себе без війни. А ми доросли вже до цього, ми вже не маленькі, ми вже дорослі, і ми беремо на себе відповідальність. Ми вже не в дитячій позиції, нехай хтось за нас вирішить, нехай президент вирішить, нехай правління вирішить. Ні, ми самі вирішимо, що буде в нашому житті, що буде в нашій реальності. Ми готові брати цю відповідальність і ми готові створювати найкращий рівень життя для себе і для своїх дітей.
Що ж, дійсно рада чути, що ми вже до цього готові, і впевнена, що хтось вже розпочав цей шлях, і надалі усі решта будуть це підхоплювати, і будемо змінюватись ми, будемо змінювати країну до кращого разом. А ви перед цим сказали про те, що чекає і на Росію, це теж для них такий шлях трансформації і відпрацювання карми, він в них буде відбуватися через природні катаклізми, чи ще щось чекає на них для того, щоб була відпрацьована і їхня карма?
Насправді вони дуже давно знаходяться в важкій кармі, і ця територія, територія Росії, це територія Сатурну, це територія карми і такого постійного відпрацювання, це територія тотального такого контролю. І всі люди, які народилися взагалі душі, зайшли на цю територію, вони прийшли під урок пригнічення і тотального контролю, під вплив Сатурну, це сатурнянська територія. І якщо ми подивимося на ті події, які відбувалися завжди в різні епохи на цій території, то це дуже важкі події.
І це відпрацювання, воно продовжується, і так як зараз була створена ще нова карма, вона також якийсь час, ця територія буде на трансформації. І ті душі, які прийшли, які народилися, вони мають пройти цей досвід. Це буде і вода, і підтоплення, і різні політичні зміни, і також на цій території будуть створені певні 15-хвилинні міста, які будуть повністю контрольовані, там вже встановлена дуже велика кількість камер. А це буде система дуже схожа на китайську систему, і також частина території Росії, вона повністю в майбутньому відійде Китаю. Тобто територія, яка прилягає до Китаю, вона буде китайською. Тому багато систем, які вже існують в контролі Китаю, вони також будуть діяти на території Росії. Також будуть пожежі, будуть деякі катаклізми, пов'язані з вулканами і землетрусами на цій території, і також ми вже спостерігаємо там наводнення.
Будемо сподіватися на те, що всі ці події примусять їх все ж таки зупинитися в плані військових дій на території решти держав, і вони вже займуться вирішенням власних проблем і не будуть втручатися в життя інших держав. Знаєте, ще таке питання у наших глядачів. Дуже багато говорять про ймовірне протистояння між військовими та владою в Україні, про те, що по поверненню може розпочатися та певні сутички, які можуть в такі масштабні заворушення перерости. Чи дійсно таке відбуватиметься на території України, чи все ж таки обійдемося ми без цього і будемо разом займатися розквітом нашої держави?
Знову ж таки, повертаємося до того, як наш мозок створює реальність. Ось хтось створив таку картинку, і він про це розповів людям. І люди, в яких навіть не було такої ідеї, почали про це думати. І коли ви починаєте туди дивитися, ви починаєте це створювати, ви починаєте так, давати туди енергію.
Притягувати.
Ми можемо дивитися зараз в іншу реальність. Ми можемо подивитися в ту реальність, де Україна розквітає і де всі люди, які знаходяться на цій території, живуть у щасті. Це територія щастя, це територія радості. Ми можемо уявляти, що всі люди з різних країн дуже хочуть приїхати в Україну, тому що це територія радості. І сьогодні я робила медитацію, практики, до мене приходили наставники, вони показали, що в Україні буде таке чарівне місце, де люди з усіх країн будуть приходити, і саме бажання, які вони будуть загадувати в цьому місці, будуть завжди дуже швидко збуватися. І це місце буде дуже-дуже відоме. І це буде такий великий світовий портал, куди будуть приходити люди з різних-різних країн. І це буде відкрито, це місце буде відкрите саме в цьому році. І люди вже в цьому році почнуть туди приходити і загадувати там бажання. І в майбутньому Україна буде однією з найкращих територій на планеті, куди будуть приїжджати різні прекрасні люди, привозити нові екотехнології, дуже цікаві будинки, цікавої архітектури будуть будуватися саме на території України. Тобто буде фінансування інвестицій з різних країн, з різних куточків світу. І в майбутньому це буде дуже цікава територія. І також я бачу в майбутньому багато іноземців, які захочуть жити в Україні, вкладати в Україну гроші, розвивати Україну, розвивати цю територію, будуть створюватися школи нового типу для дітей, даватися нові знання. Ось я бачу цю реальність. І я хочу, щоб зараз кожен з нас подивився в цю реальність, де ми щасливі, де ми можемо жити на території України і відчувати себе безпечно, відчувати себе щасливими. Головне концентруватися не на тому, хто при владі, а на тому, а що я відчуваю на цій території, а я відчуваю себе щасливим, а я відчуваю, що ця країна, моя країна розвивається, а я відчуваю, що тут відбувається дуже багато цікавих подій, фестивалей, виставок. І я відчуваю, що багато цікавих людей, інновацій саме на території України. Ось цю реальність нам треба створювати разом.
Я погоджуюсь <laughs> на 100%, і така перспектива такої реальності, вона дійсно дуже тішить, і сподіваюся, що в такому світі ми будемо жити. Але хотілося про місце оце здійснення бажань, чи вже відомо, що це буде за місце, чи ми дізнаємось про нього пізніше?
Мені не показали саме, що це за місце, але це місце на природі, там дуже багато зелені, це природне місце, і там будуть збиратися люди вже з цього року, вони почнуть туди приходити, вони помітять, що саме це місце, воно їх змінює, трансформує. Там буде відкритий певний світовий портал, і саме в цьому місці будуть високі енергії, високі вібрації, коли вони будуть туди приходити, вони будуть відчувати навіть зцілення на рівні фізичного тіла. Тобто такі світові портали, вони будуть відкриватися в Україні, і Україна буде відома ще й цим.
Тобто вони будуть відомі широкому загалу людей, і кожен може приїхати. Що ж, тоді чекаємо з нетерпінням на появу таких місць в Україні. Думаю, бажань у українців чимало, які потребують негайного здійснення. <laughs> Будемо тоді чекати на це місце, яке допоможе нам їх реалізувати якомога швидше. Ви почали говорити про майбутнє України, і дуже цікавить питання, взагалі перспектива України на найближчі 5 років. Як буде трансформуватися наша країна? Які зміни чекають на Україну за 5 років?
А взагалі Україна зараз проходить велику стадію онулення, але люди дуже добре справляються з цією стадією, і ось воєнна ситуація, негативні події в Україні. Спочатку був коронавірус, потім зразу війна. Але люди не впали духом, вони продовжили свій розвиток, і вони підняли дуже сильну культуру України. І також українці зараз піднімають енергетично різні країни, тому що українці роз'їхалися по світу, і вони працюють також з енергією усіх країн. Тобто завдяки присутності українців в різних країнах, вони також допомагають різним країнам в цьому переході, тому що ми носії певної енергії. І коли ми кудись йдемо, ми приносимо цю енергію в це місце, в цю країну. І тобто саме українці, вони запускають трансформацію по всій планеті. Це така країна-трансформатор, країна, яка допомагає всьому світу, всій планеті перейти на новий вібраційний рівень. Тому в майбутньому Україна буде як певний енергетичний центр. І в цьому центрі будуть вирішуватися важливі рішення, туди будуть вкладати кошти з інших країн, туди будуть приїжджати цікаві люди і відкриватися нові проекти. І я бачу світле майбутнє для України, але також ми розуміємо, що вийти на цей рівень, нам треба ще проходити свою трансформацію. І ось фінальна стадія трансформації, вона буде до 2030 року. І вже з 2030 року нас чекає такий розквіт і оновлення на території України.